Мої вітанчика, доброго дня, гарного дня. Давайте з вами подивимось такий розклад. Повідомлення його, її душі до вас. Але спочатку ми зробимо сигніфікацію, хто ви. Подумайте про себе, про свого партнера або партнерку, кого ви там загадаєте. Щодо цієї людини, ви в яких енергіях, та людина в яких енергіях щодо вас, і що між вами об'єктивно відбувається, і саме питання, коли ви зрозумієте, що ситуація про вас. І так, дивимось, хто ви у мене? Жрець, туз жезлів, дев'ятка мечів. Ви різні. По-перше, ви та людина, яка застарше вашого партнера або партнерки. Ви людина духовна, ви людина розвинута, ви можете взагалі дивитися на цю людину по-іншому. У вас тут духовне вчительство над цією людиною. Ви сильна людина, ви і сила, і бажання водночас. Ви чоловік чи дружина цієї людині можете бути. У вас є різні погляди на ситуацію, взагалі на життя. Але таке враження, що ви прийшли до цієї людини згори, вас направили, щоб ви цю людину, на яку ви зараз дивитесь, будемо так говорити, вчили і трансформували. Ви для цієї людини як і тригер, і совість, і бажання. Зрозуміли? Тому що людина вас побоюється. Розумієте? Ви в цій людині піднімаєте всі ті аспекти, які людина може бачити в собі через вас. І це лякає. Тому що те, що вашій людині, яку ви загадали, не подобається в вас, це є вперше в ньому чи в неї. Хто ця людина, яку ви думаєте, щодо вас, в яких енергіях? Королева кубків, не знаю, чому перевернулася карта, ну, наче так потрібно. Я перевертаю, перевернута королева кубків, паж жезлів, тут дитяча енергія йде, і перевернута двійка мечів, дивіться, я переверну, тому що ця людина емоційно незріла, не емоційно, не психологічно. Ця людина таке враження, що підліток, який або яка не знає, як діяти, як будувати взагалі відносини, як показувати кохання, як взагалі взаємодіяти з такою людиною, як жрець. Розумієте? Ця людина не доросла до вашого рівня там взагалі як до Києва в срачки. Нікого не хочу образити, але це так показують карти. І ви могли дати цій людині набагато більше, ніж людина взагалі вам віддала. Ви скоріше, ця людина скоріше учень у процесі дозрівання, а ви вище за рівнем. Я не знаю, кого ви тут загадали, але якщо у вас був або є шлюб з цією людиною, так, знаєте, кармічність ніхто не відміняв, і буває, нас посилають от таких от людей, щоб нам віддзеркалити щось нам. Ну, не завжди, да, дають нам партнерів, які для кайфа і насолоди. Тут такі енергії йдуть, якщо ви відчували, що я бачу і що я відчуваю, то це просто капець. Таке враження, що ви, якщо ви з цією людиною були в відносинах, то це, знаєте, як, наприклад, мати і син, або батька і донька. Тут немає навіть дружби. Що між вами об'єктивно? Імператор – це союз. Причому офіційний може бути союз. Ви довго жили разом. У вас можуть бути навіть діти, якщо є. Трійка жезлів. Зірка. Ви на відстані, я зразу говорю. Між вами був союз або є ще союз. Ну, ви на відстані. Вас благословили згори і по жрецю. Але зараз ви проходите очищення через дистанцію. Вас не можуть ні підпускати один до одного, це теж урок. Це так задумано. Якщо людина в таких енергіях дитячих, людина не зріла, їй потрібно чомусь учитися.
І якщо людина по двійки мечів перевернути закривається, вона ще може саботувати. Ця людина може вам доказувати своє, розповідати, що ви не така чи не такі. Може, знаєте, от вести з вами такий діалог, що от людина якось така, знаєте, вона не, знаєте, неспроможна показувати кохання, неспроможна якось говорити. Для цієї людини, швидше за все, це наговорити чогось такого, знаєте, от як дітки ведуть себе, і втікати, от, прятати, все, все, закінчення, все, я не більше не буду, чи не... От ви знаєте, от в такому, от в хаосі людина, і її вищі сили будуть вчити по-різному. Навіть так прикручувати гайки, якщо навіть не ви, буде інша людина, яка прийде і ще буде ліпше в таких от дужках. Ліпше в тому сенсі, що буде ще міцніше. Людину, я так розумію, хочуть провчити або навчити. Щось вона загралася. Ця ваша людина загадана. Я не знаю, ви можете дивитись на, правда, на сина, я не знаю, напишіть, будь ласка. Мені цікаво просто. Якщо ви впізнали вашу сигніфікацію, це була все сигніфікація, то давайте подивимось послання душі цієї людини. Душа – це те, що людина не усвідомлює. Шестірка жезлів. Перевернута знову трійка келихів, але ну, так потрібно, напевно, було. Правосуддя, перевернуте сонце і король кубків. Дивіться, там королева перевернута кубків, тут король кубків. А його душа чи її вас шукає. Угу. Це те, що людина може не усвідомити. Таке враження, вона блокує. Особистість її блокує це. Душа не може достукатись. Не може. Душа хотіла би вам, знаєте, що сказати? Я хочу бути гідним тебе. Я не знаю, як бути. Я знаю, що порушив баланс. До речі, тут правосуддя виходить, а правосуддя вже нам говорить про те, що перед вами є боржок. І тут буде вчинення справедливості, якщо ця людина це не зрозуміє, з нього згребуть. Він чи вона можуть втратити дуже багато чого. Тут можуть бути, якщо душа не достукає, якщо людина якось щось не переосмислить, тут можуть бути такі речі відбуватися з цією людиною, що Загубила ця душа вас, не може знайти шлях назад, повернутися. Хоче сказати, що пам'ятає вас, але розум цієї людини не дозріла і не хоче слухати цю душу і розуміти, що більше заслуговує, ніж взагалі має. Таке послання від душі.